Україна отримала новий транш від М В Ф і йдеться про два і два мільярди доларів. На які потреби сприя... спрямують ці кошти і чи дійсно за оновленим меморандумом на українців чекає чергове підвищення тарифів? Відповіді на ці питання далі в інтерв'ю з міністром фінансів України Сергієм Марченком. Пане міністре, дуже вам вдячний за те, що ви доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Давайте, є про що нам з вами поговорити, дуже багато питань. Пропоную почати з програми М В Ф. Адже Рада директорів Міжнародного валютного фонду завершила четвертий розгляд програми в рамках механізму розширеного фінансування для України. І це, можна сказати, такий, ну, рекордний для нас термін розгляду цього питання. Він був дуже швидким. Скажіть, будь ласка, завдяки яким чинникам вдалося так швидко реалізувати цю програму?
Дякую. Дійсно, у нас е, е, історичність цього факту полягає в тому, що це вперше Україна пере, перейшла межу четвертого перегляду. Е, ми маємо успішне рішення борда Міжнародного валютного фонду. Ми вже отримали два і два мільярди доларів. Е, ключовим фактором успіху є ретельна робота з фондом, з місією фонду, з командою по показникам, технічним деталям і виконання структурних маяків і наших зобов'язань. Україна, і я вдячний всім представникам уряду, Верховної Ради, президенту України за, не, за можливість реалізувати ці всі показники, тому що це велика колосальна робота, і ми з нею, по суті, справилися. І зараз ми очікуємо п'ятий перегляд, який буде в вересні, і робимо всі необхідні заходи для того, щоб цей перегляд, перегляд також був успішним.
два і два мільярди доларів. Доволі велика сума. На що плануєте їх спрямувати? Які от такі самі нагальні потреби зараз?
Ці кошти нам допомагають фінансувати дефіцит бюджету. І, звичайно, вони не марковані, не мають чіткої прив'язки, на які саме цілі ці кошти мають бути витрачені. Але враховуючи потребу закритті саме соціальних видатків, ці кошти будуть в першу чергу спрямовані на соціальні видатки, на виплати пенсій, заробітних плат вчителів, лікарів і інші соціальні, соціальні програми.
Данило Гетманцев повідомив, що із тридцяти семи структурних маяків програми залишається ще чотирнадцять для виконання Україною. Які основні вимоги ми маємо виконати, щоб у вересні пройти черговий перегляд за програмою розширеного фінансування?
Ключова умова для перегляду саме в вересні вже виконана. Це прийнято закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Також є низка технічних е, е, вимог, які в основному стосуються монетарної, фіскальної політики. І я вважаю, що є всі підстави вважати, що вони також будуть виконані до зазначених термінів.
Яку суму можемо отримати?
Два наступні перегляди – це вересень і грудень, очікувані суми траншів по один і один мільярдів доларів США.
Пане міністр, а скільки взагалі з початку повномасштабного вторгнення завдяки програмам М В Ф ми отримали фінансування?
В цілому обсяг програми п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. Ми вже в рамках програми залучили майже половину коштів, тобто і, по суті, ми на правильному треку. Я думаю, що якщо ми всі зробимо кроки, то ми зможемо залучити повністю всю суму коштів. сім і шість мільярдів, якщо бути точним, ми вже залучили.
Пане міністр, меморандум із М В Ф передбачає також і поступове підвищення тарифів на комунальні послуги. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ви знаєте, немає чіткого там зобов'язання підняти тарифи. Там є більш широка рамка, яким чином створити умови для того, щоб ринок енергетики був цікавий для бізнесу, для того, щоб ми зараз могли компенсувати дефіцит електроенергії, тому що це питання зараз надзвичайно актуальне. І я думаю, що ми зараз між тарифами і обсягами маємо зважати на потребу саме компенсувати обсяг. Обсяг генерації – це зараз питання надзвичайно, надзвичайно критичне.
Тобто звичайним побутовим споживачам хвилюватися абсолютно не треба. Якщо, власне, і буде підвищення, але воно, напевно, буде поступовим і розбитим на кілька років.
Дивіться, в нас вже було рішення про підвищення. Знову ж таки, є комісія незалежна, яка здійснює тарифоутворення на цьому ринку. І, і тут питання саме, чи, чи, чи це зараз, наскільки додаткове підвищення може бути сприйнято громадянами. Знову ж таки, наявність електрики, на мою думку, є більш великою проблемою, ніж тарифоутворення.
Розкажіть нам, будь ласка, про бюджетну декларацію на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки, яку ухвалив Кабмін. Які основні положення в цій декларації ви б могли виділити?
Ми вперше з часів війни відновили середньострокове бюджетне планування. Ключові параметри декларації визначені макроекономічною рамкою, макроекономічним прогнозом, який передбачає Це поступове зростання В В П, зокрема на двадцять п'ятий рік два і сім відсотка В В П, далі п'ять і шість і шість відсотків. У нас є помірний сценарій. Цей сценарій передбачає продовження активної ста-, стадії бойових дій в двадцять п'ятому році, тому що ми маємо закладати для себе, скажімо так, цей сценарій для того, щоб бути готовими до будь-якого рішення. Основним пріоритетом фінансування видатків у нас залишається сектор безпеки і оборони. На цей сектор спрямована більшість наших видатків, там більше двох трильйонів гривень спрямовано на сектор безпеки і оборони. Всі інші видатки профінансовані також достатньо будуть в обсязі. І це, тобто, це фактично та рамка, базова, базова рамка, яка дозволяє далі буде нам планувати конкретно вже бюджет на двадцять п'ятий рік, визначатися з пріоритетами, тому що, по суті, ми середньостроковим бюджетом передбачили певні, певні пропорції нашого, наших можливостей на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Ну і далі нам вже буде простіше працювати з пріоритетами, розуміючи, які у нас є можливості.
Пане міністр, нещодавно було, була зустріч Великої Сімки в Італії, де розглядалось питання передачі п'ятдесяти мільярдів доларів в рамках заморожених активів Російської Федерації. Власне, а коли ми зможемо отримати ці п'ятдесят мільярдів?
Дійсно, є рішення на рівні політичних лідерів джі сім країн про те, що ці кошти мають бути вилучені і спрямовані на, для України. Ми вважаємо це рішення надзвичайно позитивним. Це колосальна робота, яка була проведена. Далі залишається багато невирішених технічних деталей, і ми зараз спілкуємося з нашими колегами на рівні джі сім країн, визначаючись з відповідними механізмами, які вони вважають за можливе застосувати при наданні нам цих коштів. Тому поки що без деталей, але наше розуміння є те, що нам це рішення потрібно реалізувати як, якнайшвидше, тому що перегляд програми у вересні передбачає достатність фінансових зобов'язань для того, щоб ми могли далі продовжити програму з ем ве еф. Тому у нас часу є досить небагато, щоб чітко визначитись параметрами із роллю і долею кожного з учасників цього процесу.
Ці гроші ми зможемо одразу отримати всією сумою, чи вони будуть розбиті на певні?
Наше бачення, що ці кошти мають бути доступними для України вже в цьому році. Питання їх використання може, можна обговорювати. Наше бачення, щоб ці кошти були, можна було використовувати на будь-які заходи, в тому числі заходи військового характеру. І е, наше, наше побажання щодо використання цих коштів також, щоб ці кошти е, не передбачали додаткових умов їх використання. Крім того, один з елементів, який ми вбачаємо, це те, що основний трек про вилучення активів, російських активів заморожених, має мати місце і отримати належний, належний імпульс найближчим часом. Тому що ми в першу чергу зацікавлені на вилученні всіх активів. Але, звичайно, п'ятдесят мільярдів заморожених відсотків на майбутніх відсотків – це також є рішення, яке нам дозволяє з оптимізмом дивитися в двадцять п'ятий рік.
Пане Сергію, і насамкінець не можу вас не спитати, адже Світовий банк перевів Україну із категорії країни з доходами нижчими за середні до категорії країни з доходами вищими за середні. Про що це говорить?
Це технічний момент. Під час війни у нас відбулося падіння доходів, падіння В В П. Особливо це було відчутно в двадцять другому році. В результаті ми попали в категорію країн з низьким доходом. Це дозволило нам скористуватися певними механізмами тимчасової підтримки Світового банку для бідних країн. Ми змогли скористатися цією нагодою і могли залучити кошти відповідних структур Світового банку, які направлені саме на бідні країни. Зараз у нас є достатньо джерел фінансування, є достатньо підтримки наших партнерів через інші механізми Світового банку, щоб не боротися з бідними країнами за допомогою Світового банку. Тому я не вважаю це рішення негативним. Більш того, я вважаю це свідченням того, що ми поступово виходимо від, від тих проблем, які у нас були у двадцять другому році, можливо, частково у двадцять третьому році, і ми відновлюємо е, і рівень добробуту громадян, і економічне зростання в Україні на тому рівні, який був до війни.
Пане міністре, я вам дуже вдячний за ваш час, за ваші відповіді. Будемо раді вас бачити ще в нашому ефірі.